Доброго дня! Сьогодні у нас урок присвячений анімації у слайдових презентаціях. За сьогоднішній урок ми повинні навчитися використовувати на практиці створення та додавання до об'єктів на слайдах презентації анімаційних ефектів, керувати рухом об'єктів на слайдах, керувати анімацією самих слайдів. Крім того, ми повинні навчитися застосовувати набуті знання, використовуючи їх у міжпредметних зв'язках, тобто створюючи презентації на теми з інших предметів, формувати алгоритмічне мислення, логічність у діяльності при створенні такого типу анімацій у презентаціях. Ми повинні також отримати інформаційну грамотність, вміння працювати з комп'ютерними програмами. Зробити презентацію більш цікавою, переконливішою, динамічнішою можна за допомогою анімації. Анімація – це динамічний візуальний ефект, доданий до текстового або графічного об'єкта слайда, текст або зображення, що рухається, виділене кольором, іншим шрифтом тощо. Додати анімацію можна до окремих об'єктів на слайді, до слайда в цілому та групи слайдів. Сьогодні розглядати, як створювати презентацію з анімацією на слайдах для об'єктів слайдів, ми будемо на прикладі презентації Алан Олександр Мілн. Ця презентація створена для використання на уроках англійської мови в початковій та середній школі. Для того, щоб почати створювати анімацію для об'єктів на слайдах, таких як текстові блоки або графічні об'єкти, треба відкрити панель «Анімація» та вибрати кнопку «Налаштування анімації». У меню, що з'являється, можна обрати, які саме ефекти ми хочемо додати до елементів на слайді. Але, по-перше, ми повинні виділити той елемент, з яким ми хочемо працювати. Далі, у панелі, що відкрилася справа нашого вікна, яка називається «Налаштування анімації», ми повинні обрати ефект. Ефекти бувають різні. Ефект на вхід, тобто на завантаження цього слайду під час показу анімації, ефект на виділення, Тобто, коли вже на завантаженому слайді мишкою виділяється той чи інший об'єкт, і ефект на вихід. Коли ми виходимо з цього слайду, об'єкт може якимось чином теж покидати цей слайд. Також можна вказати шляхи переміщення цього об'єкту. Давайте спробуємо. Спочатку, виділивши ефект з назвою цього слайду, ми будемо додавати ефект на вхід, тобто на завантаження слайду. Можна обрати ефект з того меню, яке пропонується ось тут, це останні використані 5 ефектів, а можна відкрити вікно «Інші ефекти», в якому є набагато більший набір цих ефектів. Натискаючи на ефект, який хочеться спробувати, ми можемо одразу побачити на екрані, яким чином цей ефект буде відкривати наш блок. Якщо нам подобається цей ефект, ми повинні на ньому зупинитися і натиснути ОК. Далі, після того, як ми обрали ефект, ми можемо його налаштувати. По-перше, ми повинні з'ясувати, чи треба нам, щоб цей об'єкт з'являвся на слайді по кліку мишею, або він повинен з'являтися з попереднім ефектом одночасно, або після попереднього ефекту. Обираємо після попереднього ефекту. В нашому випадку це буде після відкриття слайду. Далі, у нас наш блок з'являвся знизу. Зверху було б ефектніше, тоді він не буде перекреслювати інші текстові блоки на цьому слайді. І швидкість дуже повільно, в нашому випадку це дуже повільно. Ми можемо зробити, наприклад, середнє значення, швидке з'явлення або дуже швидке з'явлення. Далі ми бачимо, що ось ця цифра 0 означає, і вона є у нас біля нашого блоку, вона означає, що цей ефект буде з'являтися самостійно без дії показчика цих слайдів. Далі розглянемо, яким чином діє ефект Виділення. Для цього беремо наступний блок. Я хочу, щоб з цього блоку тільки деякі слова були з цим ефектом. Наприклад, слова made by, прізвище вчителя та його професія, щоб виділялися після початку показу слайдів. А ті слова, що розташовані в нижній частині цього блоку, щоб не були задіяні в цьому ефекті. Для цього я виділила те, що мені потрібно, показала це комп'ютеру виділенням. Обираю в вікні «Настройка анімації», «Добавить эффект», «Выделение». Обираю «Изменение размера шрифта». Ми бачимо, що цей ефект застосувався тільки до виділеного тексту в цьому об'єкті. Біля кожного абзацу з цього тексту у нас з'явилася цифра. Це означає, по-перше, що ця дія буде йти після кліка мишкою, а не автоматично. По-друге, що всі ці три абзаци будуть анімовані одноразово і одночасно. Тобто, якщо я хочу, щоб вони автоматично змінювалися без дії користувача презентацією, мені треба знову ж таки налаштувати після попереднього або з попереднім ефектом. Я увімкну після попереднього. Також можна змінити розмір, на який змінюється, можна зробити дуже великий, можна зробити навіть менший, ніж той, що він зараз є. Таким же чином можна змінити і швидкість зміни цього тексту. Зараз вона стоїть середня, ми її тут і залишимо. І для того, щоб подивитися, яким чином діє ці два ефекти разом, нам треба запустити просмотр цього слайду. Зверніть увагу, що так як ми налаштували після попереднього, мої три абзаци made by, прізвище вчителя і професія вчителя з'являються поступово один за одним. Якщо я виокремлю кожний з другого і третього абзацу і зроблю з попереднім, в мене вони будуть виходити разом, так як я і намагалася зробити спочатку.
Ми закінчили налаштовувати анімацію об'єктів на першому слайді. Нагадую, що для того, щоб документ гарно зберігся, треба робити збереження документу після деяких дій, які ви ввели в цей документ. Тому я зберігаю цей документ після того, як він був змінений ось для цього першого слайду. Переходимо до другого слайду. Ми бачимо, що на другому слайді є як текстові об'єкти, так і малюнки, які розташовані ось в такому порядку. Для того, щоб налаштувати анімацію цих об'єктів, ми можемо обрати окремо, наприклад, текстовий елемент, а потім малюнки всі разом анімувати, якимось то чином. Давайте подивимося, яким. І так, виділяємо заголовок слайду, обираємо ефект на вхід, пригадуємо, що можна відкрити інші ефекти. Для зручнішого перегляду слайду перемістити це вікно, схопившись за його ім'я, та, наприклад, обрати ось такий ефект. Знову ж таки, цей ефект у нас вийшов не дуже швидко. Хочеться зробити його більш швидким. Робимо. Далі знову ж таки робимо його після попереднього, налаштовуємо його анімацію. Але крім того, що ми можемо ось тут налаштувати, у нас є ще й інші параметри налаштування анімації. Для цього треба визвати контекстне меню того ефекту, яке з'явилося у вікні налаштування анімації. Тут теж є пункти, такі як запускати мишею, запускати з попереднім ефектом, запускати після попереднього. Є налаштування часу і є параметри ефектів. Давайте подивимося, що входить в параметри ефектів. Відкривається вікно, в якому є три вкладиші – ефект, час та анімація тексту. Ефект. Ми можемо налаштувати звук. Наприклад, барабан, бластер – це стандартні звуки операційної системи Windows. Наприклад, я обираю барабан. Далі, після анімації можна зробити іншим кольором цей блок і анімацію тексту зробити по словам або по буквам.
Час. У вкладиші «Час» ми можемо знову ж таки побачити налаштування часу, в який з'являється цей ефект. Ми можемо налаштувати затримку. Давайте поставимо затримку цього ефекту 2 секунди. Для анімації це дуже великий час. Зараз подивимося, як він спрацює. Швидкість у нас стоїть 0,5 секунди, і повторення у нас стоїть, що його немає. І анімація тексту, знову ж таки, ми можемо зробити по абзацам як один об'єкт і всі абзаци одразу. Так як у нас є два абзаци, ми зробимо їх разом. Ось таку анімацію ми зробили для нашого заголовку слайду. Тепер для того, щоб додати анімацію для малюнків, ми виділяємо малюнки всі одразу. Для того, щоб це зробити на клавіатурі, ми натискаємо кнопочку Ctrl і, не відпускаючи кнопочки Ctrl, виділяємо всі малюнки разом. Додаємо ефект. Наприклад, зробимо шляхи переміщення. Я хочу, щоб мої малюнки не дуже пригали по слайду, але так як у молодшій і середній школі дітям було б цікаво подивитися на малюнки, які переміщуються по слайду, я можу зробити їх переміщення вверх, вліво, вниз, вправо, по діагоналі, або намалювати якусь то лінію, за якою вони будуть переміщуватися. Це може бути пряма лінія, може бути крива. Полілінія – це фігура, за якою замкнута, за якою буде рухатися об'єкт, або намальована крива. Зробимо намальовану криву. У нас з'являється інструмент олівець, і ми можемо цим олівцем намалювати те, що ми хочемо. Я хочу, щоб воно прийшло, повернулося у попередню точку. Ось таку анімацію я зробила, але знову ж таки ця анімація робиться таким чином, що треба клікнути. Змінюємо це і робимо, щоб воно було після попереднього, тобто після заголовку нашого слайду. Дивимося, що у нас вийшло.
Так як ми поставили початок дії анімації після попереднього, то до кожного з цих об'єктів застосувався окремий час цього переміщення. Знову ж таки, якщо я хочу зробити так, щоб всі ці малюнки одночасно рухалися, мені треба тепер виділити всі об'єкти, починаючи з другого в панелі анімації, та вибрати з попереднім. Саме тоді всі малюнки будуть рухатися одночасно, і ми не будемо перевантажувати нашу презентацію цими рухами. І так, ми зробили анімацію двох слайдів. Для того, щоб передивитися, як виглядає наша презентація зараз з цими двома слайдами, ми можемо запустити показ слайдів. Для цього ми відкриваємо вкладиш «Показ слайдів» і натискаємо кнопку «Показ спочатку». Зміна слайдів у нас все ще стоїть за кліком мишкою. Ви могли побачити затримку першого анімаційного ефекту на 2 секунди, так як ми і виставляли. І другий ефект почався після того, як закінчився перший ефект. Якщо ми зараз клікнемо мишкою, на третьому слайді ми ще не робили анімації. Виходимо з показу презентації контекстним меню завершенням показу слайдів. За допомогою третього слайду цієї презентації ми подивимося на те, що таке ефект, який називається вихід. Але для того, щоб у нас на цьому слайді знову ж таки гарно з'явилися наші об'єкти, давайте подивимося, ще раз повторимо, як робиться анімація на вхід. І так, обираємо вхід, інші ефекти, обираємо, наприклад, не дуже яркий ефект прямокутничок і бачимо, що текст з'являється за абзацами. Натискаємо ОК, налаштовуємо без кліка мишкою, щоб не перевантажувати діями докладчика, який буде показувати цю презентацію. Далі зробимо таким чином, щоб з'явилася наша фотографія. Інакше фотографія буде у нас стояти на презентації, поки будуть з'являтися абзаци.
І теж зробимо автоматично для полегшення роботи докладчика. А далі ми знову-таки виділяємо текстовий блок, обираємо вихід і обираємо, яким чином на вихід після завершення показу цього слайду у нас буде зникати цей блок з нашої презентації. Ось таким чином ми зробимо цей вихід. Але це ми вже залишимо за кліком мишею. Давайте подивимося, що у нас буде відбуватися на нашому слайді. Звертаю вашу увагу, що ми залишили ефект на вихід цього тексту за кліком мишею, тому що тут тільки що ви побачили, що якщо ми зробимо це автоматично, ніхто не встигне прочитати цей текст. Знову ж таки пропоную зберегти зміни, які ми внесли вже в цю презентацію. Давайте переглянемо, що у нас тепер вийшло. Тільки після того, як я клікну мишею на вихід з цього слайду і перехід на наступний, в мене будуть зникати мої текстові ефекти. Тільки після цього ми зможемо перейти на наступний слайд. Ще один вид анімації є анімацією самого слайду, не об'єктів на слайді, а слайду. Давайте подивимося, як він робиться. Для цього ми переходимо, виділяємо слайд, який нам потрібно анімувати, і обираємо вкладиш «Анімація». В середній часті цієї панелі у нас є набір тих ефектів, які нам пропонує комп'ютер для того, щоб робити перехід слайдів. Ось таким слайдом, ось таким ефектом ми можемо відкривати наш слайд. Або таким чином, або таким чином. Це на вкус того, хто робить цю презентацію. Я обираю ось цей ефект. Далі я залишаю зміну слайдів за кліком мишею. Можна зробити автоматично після затримки. Ми залишаємо 0 секунд затримку. Можна обрати звук переходу, наприклад, монета. Ну, зробимо, наприклад, таким чином. І можемо обрати швидкість переходу. Зробимо, наприклад, середню швидкість. І якщо нам сподобався цей ефект, кращим за все було б застосувати його до всіх слайдів. Чому? Тому, щоб не робити презентацію, це буде стиль нашої презентації, не робити її дуже такою анімованою, це теж дуже погано. Давайте почнемо підводити підсумки цього уроку, який у нас був за темою анімація в слайдових презентаціях. По-перше, хотілося б ще нагадати, що при створенні презентації, якщо ви берете десь матеріали, на останньому слайді вказуйте джерело. Наприклад, у цій презентації інтернет-джерело – це сайт, з якого взяті ці матеріали. Малюнки скануйте рівно, якщо вийшло криво, вирівняйте їх в графічному редакторі. Передивляйтесь презентацію і редагуйте її так, щоб людина, яка вперше бачить цю тему, змогла розібратися. Ефекти додавайте так, щоб елементи презентації не налазили один на інший. Намагайтеся використовувати не дуже багато слайдів, щоб не перевантажувати слухача. Перевірте свою презентацію на грамотність. Обов'язково підготуйте основні тези свого виступу, виступіть зі своєю презентацією і отримайте свою оцінку. І так, ми дивилися з вами, як робити анімацію в презентаціях. В ході цього уроку ми навчилися з вами створювати анімацію елементів, об'єктів, як текстових, так і графічних. Ми з вами навчилися робити анімацію на вхід, на виділення, на вихід і за шляхами переміщення. Ми навчилися налаштовувати ефекти анімації об'єктів, які нам пропонує програма PowerPoint. Ми навчилися змінювати параметри ефектів, і ми з вами навчилися робити анімацію на появлення всіх слайдів.